Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу нагадати вам, що в українській мові є звук, для якого не знайшлося окремої літери. Тому ми позначаємо його сполученням літер. Наприклад, він звучить усередині слова льон. Коли цей звук вимовляється всередині слова після приголосного, його позначають м'який знак та літера О. У такому випадку м'який знак відображає м'якість попереднього приголосного Л. І ми вимовляємо слово ось так. Льон. А часом нам треба вимовити подібний звук на початку слова, як от у слові йогурт. У такому випадку його відображають літери Й та О. А ми вимовляємо слово ось так. Йогурт. Ще один випадок звучання усередині слова після голосного, як от у слові район. У такому випадку ми також бачимо сполучення літер Й та О. А слово ми вимовляємо як район. Як бачите, друзі, цей звук має властивості, подібні до звуків, що відображаються йотованими літерами. Проте немає окремого літерного знаку в абетці. На сьогодні наш урок закінчений. Самостійно пошукайте ще слова, які містять сполучення літер Й, О та м'який знак О. А я чекатиму вас на наступних уроках. До нових зустрічей!